Буде керувати вашою сім'єю, хто візьме всі обов'язки на свої плечі? Попрошу молодят піднятися і стати спиною одне до одного. Повертайся. Тримай, наречена. Тримай, наречений. Синя квітка – сильний мужчина, біла квітка – ніжна наречена. Ваша відповідь іде через квіточку. Скажіть мені, будь ласка, хто буде головою вашої сім'ї? Хто буде керувати? Хто керує? Ану так високо піднімайте, високо, а ми вам аплодуємо. Молодці! Отак вирішили молодятка, браво! Скажіть мені, будь ласка, хто у вашій сім'ї сховає грошенятка на чорний день після весільної складочки? Підглянь, Вася, підглянь, дозволю тобі, підглянь, підглянь. Хто сховає грошенятка з весільної складочки? Отак вирішила сім'я. А ми підтримуємо прекрасну пані і поаплодуємо їй. А ну скажіть, хто у вашій сім'ї буде зранку готувати сніданки? Хто буде на кухні? Подивіться, як вони гарно будуть куховарити разом. Хто у вашій парі буде приносити ранкові квіти, ранкову каву і ніжні поцілунки? Скажіть мені, будь ласка, хто у вашій парі найбалакучіший? Хто говорючий у вашій парі? Ваші оплески нашій молодій сім'ї. Скажіть мені, будь ласка, хто у вашій сім'ї говорить найбільше фразу «Я тебе кохаю»? І ваші неймовірні оплески, і нехай так буде завжди. Скажіть мені, а хто більше часу проводить у соціальних мережах? Хто сидить у Фейсбук, в Інстаграм? А ну поаплодуйте парі, файно їм поаплодуйте. Я думаю, що хай так і буде. Хай так і буде. Хай так і буде. Скажіть мені, хто буде завжди заробляти грошенятка, підтримувати сім'ю, заробляти? Хто буде заробляти? А хто їх буде витрачати? Молодці! А хто буде подорожувати за грошенятка? В подорож поїде. У медовий місяць.
Отак. Скажіть мені, будь ласка, хто сьогодні після весілля буде найбільш втомлений, залишить все і піде спатоньки, втече? Поаплодуйте молодій сім'ї. Скажіть мені, хто у вашій парі самий щедрий і дарує найбільше подарунків? Хто щедрий такий на подаруночки вашій сім'ї? Браво! Отака у нас сьогодні прекрасна молода українська сім'я. А зараз хочу ще раз питати, хто ж буде головою сім'ї, хто буде заробляти гроші і хто буде вести за собою прекрасну, тендітну, ніжну, неповторну наречену? Хто голова сім'ї? Отака, підніми Ваську високо-високо і поверніться одне до одного. І хай так буде від сьогодні і завжди. Вася, обіцяєш, що ти будеш приносити квіти кожного ранку? Обіцяю, а ми йому аплодуємо. Ніжні поцілунки. Обіцяє, крутий наречений, чашечка кави. Обіцяє і Мальдіви. Обіцяю, і гірко молодій парі, гірко, гірко. Браво вашій молодій сім'ї! Неповторна сім'я, неповторна родина. І я бажаю, щоб ви були найміцнішою сім'єю у світі. Вам гірко!